У Запоріжжі відбувся круглий стіл на тему «Інтеркультурна діяльність закладів позашкільної освіти в умовах воєнного стану». Учасниками стали представники позашкілля, організації та спілок національних меншин, а також міської ради. В Запоріжжі проживають люди різних національностей – це і поляки, і болгари, і греки. Традиції кожної з нацменшин вивчають в закладах позашкільної освіти. Під час зустрічі учасники обговорили формування культури міжнаціональної співпраці в освітньому середовищі та інтеркультурну діяльність профільних закладів. Особливу увагу приділили питанню взаємозбагачення культур, а також міжнародному партнерству із європейськими закладами освіти. А наприкінці засідання підписали меморандум між міською радою та Запорізьким обласним товариством болгарської культури.
Це, звичайно, обмін досвіду між нашими країнами, і що українці, що інші європейські країни, вони хочуть одного, щоб був мир, щоб всі культури розвивалися і жили в співпраці і в дружбі. Зараз весь світ знає, хто такі українці, і їм дуже цікава наша культура. І де б не були, ми теж завозимо свої культурні заходи. Наприклад, наші заклади культури, вони створили програму, концертну програму, культурну українську, і вони будуть їздити і представляти нашу культуру, запорізьку культуру в інших містах.